Служити, вірити, любити. Карітас-Коломия відзначив тридцятиліття із дня заснування. Відзначили цю подію святковою літургією в катедральному соборі Преображення Христового. Її очолив владика Василь Івасюк. У катедральному соборі Преображення Христового свята літургія. На площі розміщені різні локації. Кожна з них символізує усі види діяльності благодійного фонду «Карітас», усі види допомог, які його працівники надають нужденним. Зустрічає гостей затишна колоритна українська хатина.
Ми зробили таку інсталяцію української хати. Вона символізує наш побут, наші традиції, щоб кожна людина, яка приходить до нас, до нас на свято, могла прийти і подивитися, познайомитися з нашою культурою, тому що ми працюємо також з, з внутрішньо переміщеними особами, і ми би хотіли більше показати наші традиції, нашу культуру. Тут і вишиванки, і рушники з різних областей. Ми збирали так трішки по крупинкам. І ось ми таке назбирали.
А ще на площі перед собором карта України. Тут синім або жовтим кольорами усі охочі ставили відбитки пальців на тих областях, звідки приїхали. Їх чимало, адже в Коломиї знайшли прихисток багато людей, які втікали від війни. Їм Карітас також надає допомогу. Біля стенду Юлія, вона з Чугуєва, зараз працює психологинею в благодійному фонді.
Неземна, і тому дуже б хотілося, щоб кожен з нас поставив відбиток свого пальчика на згадку про нашу чудову країну.
Святкування тридцятиріччя Карітасу об'єднало усіх, хто у будь-який спосіб причетний до його створення та діяльності. За три десятиліття його працівникам вдалося зробити чимало – надавати матеріальну, медичну, соціальну і, найголовніше, моральну допомогу і підтримку.
Починалося з першого директора, отця Григорія Сімкайла, котрий е, знаходився тут. У нас тільки заснована була єпархія. Починався маленький волонтерський рух. Та? Це були люди, котрі намагалися допомогти людям, котрі десь більші були потребі. Та й зараз, через тридцять років, ми дуже і дуже виросли на організацію, котра може допомагати іншим, і стараємося допомагати чим можемо. Ми порозділяємо це на кілька наших напрямків, департаментів, та це і допомога літнім і людям хворим, це допомога дітям і сім'ям їхнім, це і гуманітарна допомога, сюди включається внутрішньо переміщення особи, це є харчування та поселення осіб, котрі приїжджають сюди чи десь тут в складних обставинах знаходяться, але так само інші види гуманітарної допомоги. Мріємо про перемогу та справедливий мир. І це, напевне, дасть найбільше нашій організації і всім людям в нашій країні. Тому тут одна мрія на всіх.